Ката Сеєнджі. Коннічива, ваташі ва Шихан Ігор десу. На японській мові я привітався з вами, сказав вам доброго дня. Мене звати Шихан Ігор.
У середині жовтня у Японії відбувся тринадцятий абсолютний чемпіонат світу з кіокушинкай та карате під керівництвом президента Кензі Мідорі. Завершальним етапом семінару став міжнародний дан-тест. Серед претендентів на нові майстерні ступені були спортсмени та інструктори Національної федерації кіокушинкай та карате України. За результатом дан-тесту нове звання отримав вчитель фізичної культури Родниківського ліцею Ігор Солошенко.
В Японії в карате, в кіокушинкай є класифікація звань. Молодші учні називаються семпаї, це перший дан і другий дан чорний пояс. Третій дан і четвертий дан – це сенсей. І з п'ятого дана по сьомий – це шихан. Дорога моя на стежці карате триває вже тридцять два роки. Я почав займатися, коли мені було шістнадцять років. От, і на сьогоднішній день це вже тридцять два роки поспіль. За тридцять два роки я здавав усі учнівські ступені кю здав і здав п'ять екзаменів на чорний пояс. Нещодавно я був в Токіо і здавав екзамен на п'ятий дан і отримав звання шихан. До цього я був сенсеєм десять років поспіль. Екзаменатором моїм був президент Всесвітньої організації кіокушинкай карате Шихан Кенджі Мідорі та дирекція Всесвітньої організації, там, де був славнозвісні майстри, як Кейжі Семпей, от, Кобаяші, ну і інші видатні майстри. І з дві тисячі другого року, поспіль сім років, я являвся чемпіоном України у розділі ката. Саме в цьому році в Токіо, де я був на міжнародному чемпіонаті світу, відбувалися вперше змагання чемпіонат світу із ката. Україну представляло вісім чоловік, шість чоловік у розділі куміте і два чоловіки у розділі ката. Досить активно і гарно виступали наші спортсмени на міжнародній арені, от, але суддівство було на боці японців, через те, що краще японця може бути лише японець. Тому дуже важко змагатися із не тільки спортсменами, а й з суддями.
Перше знайомство з карате відомого майстра відбулось у вісімдесяті роки минулого століття, та магія цього навчання пройшла через всі роки.
Для мене знайомство карате відбулося в першу чергу, мабуть, із кінофільмів, от, і з якихось передрукованих журналів та газет, де ми намагалися один одному передати якісь фотографії і розглядували їх з великою цікавістю, бо на той час, у вісімдесяті роки, карате, це воно звучало на одній висоті, ну, як з магічним словом, як маг. Карате — це щось було таке е, непізнане, от, і воно зачаровувало, от, і притягувало всіх хлопців в юні роки. Ну, на сьогодні для мене карате – це стиль життя. Це щоденна практика над собою, над своїм тілом, розумом, душею.
Дуже помиляються ті, хто відноситься до карате як до спорту. Насправді це набагато більше.
Карате – це шлях, це не спорт. В наш час його інтерпретували в бік спорту. Взагалі, для того, щоб якось привабити і залучити до здорового способу життя багато юних сердець, зробили карате спортивним. Спорт і карате, будо, шлях бойового мистецтва – це зовсім різні речі. Через те мудрі старі люди, які займ-, які практикують саме будо, кажуть, що якщо ти зможеш повторити в старості те, що ти робив в молодості, то є бойове мистецтво. Якщо ж ти не зможеш повторити те, що ти робив в молодості, то є спорт. Тому я саме практикую не спорт, а будо. І намагаюся робити це на сьогодні і в майбутньому.
Більше десяти тисяч вихованців у арсеналі тренера Ігоря Солошенка.
Я почав працювати тренером карате в Уманському міському клубі «Спартак», який, до речі, так і назвався, і назвав свою секцію «Спартак». І цю секцію я відкрив у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. На сьогоднішній день я продовжую вести тренування, треную дітей в місті і очолюю громадську організацію, являюсь президентом Черкаської обласної федерації кіокушинкай карате. Федерація була створена у дві тисячі другому році, восьмого січня. Учні завжди вони запам'ятовуються своєю харизмою і своїм характером. Було багато цікавих учнів, як дівчат, так і хлопців. І за час навчання через мою школу пройшло більше десяти тисяч учнів.
А мати у арсеналі педагогічного колективу майстра такого рівня є великим здобутком Родниківського ліцею.
Завжди пишаюся своїми учнями і своїми педагогами, і знаючи, що в них є високі досягнення, результативність у навчанні, а також у різних міжнародних конкурсах, всеукраїнських конкурсах та змаганнях. Сьогодні за честь нам працювати в нашому педагогічному колективі з таким вчителем з великої букви, вчителем фізкультури в нашому ліцеї, як Ігор Петрович Солошенко. Це людина, яка має високі моральні якості, толерантна, культурна, вихована, з дотриманням педагогічного такту, і це є стимулом для наших учнів дивитися і брати приклад з Ігоря Петровича, і це є стимулом для подальшої праці над собою. Бажаю нашому Ігорю Петровичу подальших успіхів та перемог, а також нашим учням брати приклад і досягати високих результатів, щоб представляти не тільки наш ліцей, громаду, а й Україну в цілому в здобутках, в високих досягненнях у навчанні, у конкурсах, змаганнях представляти нашу Україну на міжнародних конкурсах і досягати перемоги.
Своїх учнів-ліцеїстів Ігор Солошенко навчає не лише спортивним навичкам, а й вмінню бути стійкими, згуртованими, тримати удар, йти до здійснення мрії.
Ну, по-перше, це школа дуже гарна. Далеко міським школам братися до нашої Родниківської школи. Через те працювати в цьому колективі для мене одне задоволення. І я залюбки виконую роль вчителя фізкультури і передаю свої знання дітям. Через те для мене спорт з самого дитинства є близьким. Сьогодні я працюю в Родниківському ліцеї і викладаю фізкультуру із шостого по одинадцятий клас. Спорт взагалі гартує людей, робить їх дисциплінованими. Тому спорт робить їх мужніми, допомагає формувати свої внутрішні якості і застосовувати їх. Діти теж вони хвилюються, як і дорослі, просто вони не показують, можливо, цього, якраз спорт їм цьому допомагає.
Є ще одна майстерність у Ігоря Солошенка – вірші. У спадок від пращурів, діда відомого поета Станіслава Зінчука, дістався Ігорю Петровичу талант римувати і писати. Тому пропонуємо вам авторський твір «Заповіт».
Здавна люди прагнуть до багатства, мати повну скриню або хлів. Я ж у спадок маю від бабусі заповіт її священних слів. Ті слова стократ дорожче злата в душу влились з молоком іще мені.
Бо навчали шанувати маму і тата, пам'ятатиму завжди їх, день при дні. Малюком взяли мене у поле, де пшеничні хлюпали вали, і колосся, гладячи шовкове, ви про хліб мені розповіли. Як у босоногому дитинстві ви голодну боркали біду, смакувавши не хлібець от зайця, а вишневе листя і лободу. І відкрилась істина малому, я збагнув бабусині слова, а пізніше прочитав у книжці: тільки хліб усьому голова. Згодом якось ви мені сказали: пам'ятай постійно, сину, ти, навіть якщо хтось тебе образить, ти добром за це йому плати. Здатна на таке лише бабуся. Ось чому навколішки стаю і щоразу Господу молюся, щоб вовік вам бути у раю. Якщо в тебе в серці є любов, то вона повинна проявлятися гармонійно в усіх напрямках, які б ти не розвивав, чи то карате, чи то мистецтво, чи то поезія, чи будь-який інший вид мистецтва. До речі, в Японії немає такого поняття, як там, чи письменник, там, чи скульптор, чи художник. Там є майстер. І цій майстерності треба віддати понад тридцять років. І будь-яка справа, коли ти віддаєшся їй повністю, вона підноситься в ранг мистецтва. Через те в Японії ремесла немає, є мистецтво. Будь в чому. Через те і країна високотехнологічна, і живуть вони як на іншій планеті. Тому і нам треба так намагатися творити добро і віддаватися тій справі на всі сто відсотків зараз і тепер. Через те, що іншого життя не буде. І треба проживати кожну мить досконало і на всі сто відсотків.
Ще одна наука – до всіх справ підходити творчо, з натхненням. І тоді звичайне ремесло стане майстерністю, а людина – майстром.